Насолодитися шедеврами української академічної музики. 20 лютого в стінах Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк відбудеться святковий концерт, де прозвучать знакові твори композитора Мирослава Волинського.
Це будуть прем'єрні твори, які не звучали у Івано-Франківську, увертюра, князь Данило. І далі в нас буде прекрасна солістка Іра Тіхонова, яка якраз зараз так з нами знаходиться, буде грати гобойний концерт для оркестру. І також соліст у другому відділі Василь Герега запропонує вам мої пісні в унікальній інтерпретації для симфонічного оркестру з голосом.
У творчому доробку Мирослава Волинського близько 200 творів. У своїй творчості композитор тяжіє до опери та симфонічної музики, а для ювілейного концерту обрав твори, які йому близькі до душі.
Вибрали увертюра до опери Данило Галицький. Данило Галицький, я думаю, що до Івано-Франківська це людина також близька. Потім концерт для гобою. У мене три концерти повноцінні і один ще такий дитячий є. Оце його трошки болючий такий голос, такий, який ніби дійсно проникає в самі глибокі заглибини душі. Ну і в кінці цикл «Моя пісня» на слова Олександра Олеся. Практично він трошки зв'язаний, може, опосередковано з оперою Данило Галицький.
Керівник філармонії Володимир Рудницький закликає всіх охочих відвідати культурну подію. Каже, справжня класична академічна музика – це ліки для душі, але глядачі часто надають перевагу більш розважальним концертам.
Ми споглядаємо у нашій філармонії таку тенденцію, що чим простіша музика для сприйняття, чим більш легкотравний продукт, більш насичений такими розважальними творами, тим більше приходить глядачів, тим краще продаються квитки і навіть набагато дорожчі квитки, ніж на справжні скарби справжньої академічної класичної музики. На жаль, це є проблема, тому що філармонія все ж таки це є профіль академічного мистецтва. Чим ми більше наповнюємо залу філармонії отаким легкотравним продуктом, тим ми, ну, скажімо так, втрачаємо справжню глибину, справжнє ядро нашої роботи.
Концерт відбудеться 20 лютого о 18:00. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».